Як колись говорили, не встигла стрілка секундоміра оббігти навіть коло циферблату годинника після того, як старший солдат військової частини 3102 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія» Віталій Омелян виконав перший символічний удар по м'ячу, а Суха Балка «Жовті Води» вже була попереду 1-0 у номінально домашньому матчі на майданчику спортивної зали «Олімпія плюс Дніпра» дев'ятого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу проти івано-франківського «Урагану», коли на 40-й секунді відзначився Денис Зеленкевич, де, щоправда, не обійшлося без помилки голкіпера франківців Олега Гордієвича. Ошелешені таким нехлібосольним прийомом господарів гості вже на екватор першої половини зустрічі ледве не пропустили двічі, в одному з моментів здійснивши неймовірний сейв, ніби спокутуючи попередній гріх «Ураган», цього разу врятував воротар. А потім стався епізод, у якому сухі взагалі невідомо яким дивом не подвоїли як мінімум результат, коли втрьох змарнували моменти ще. Далі Міленький розпочав атаку своєї команди, поборовся за м'яч, на жаль, замкнути простріл з лівого флангу не встиг. Перед сигналом на відпочинок реальну нагоду записати до власного активу дуплет втратив Зеленкевич, який не поцілив у ближній кут володінь гостей. Щоправда, сейвом встиг після того відзначитися і голкіпер жовтоводців Войтович, після чого команди і вирушили до роздягалень на відпочинок. Після поновлення матчу в «Урагані» відбулася заміна воротаря. Вийшов Олександр Сіріцький, який став практично п'ятим повноцінним польовим гравцем, адже івано-франківці поступово стали вдаватися до жорсткого пресингу, який на середину другого тайму виявився ледве не зашморгом для господарів, який, на жаль, таки затягнувся. Коли один з стовпів франківців Олександр Демчук виконав скидання на Андрія Британа, і той в дотик влучно тріснув у площину білого прямокутника. До фінального свистка.